Вирвати людей у Бога і відправити їх у пекло – це завдання сатаністів, які перебувають під владою духів смерті та пекла. Не дивує, що головним натхненником Маркса був Маркіз де Сад, який писав у своїй одержимості бісами: «Я ненавиджу природу, я хотів би розкроїти цю планету, порушити хід її орбіти, зупинити зоряну систему, скинути земну кулю в космос, зруйнувати природу. Мені хочеться хулити її своїми справами і ображати природу в її створіннях, взяти штурмом сонце, влаштувати світову пожежу. Ось це був би злочин». Сьогодні Земля увійшла у період глобальних, природних, соціальних та психологічних катастроф. Вершники апокаліпсису мчать планетою. Ламаючи печатки апокаліпсису, Христос озброїв нас проти цих духовних сил зла та відкрив нам події нашого останнього часу. Перший вершник, дух неправдивої релігії, вже зараз готує безбожних людей до пришестя Антихриста. Це буде фінальна та найбільш руйнівна за своїми масштабами релігія сатани. Всі, хто не вірять в Ісуса Христа, вклоняться Антихристові і приймуть зображення звіра шістсот шістдесят шість.